Співпраця головного управління Міндоходів і митниці уже дала позитивні результати. Адже сьогодні чи не вперше в Україні провели спільну колегію, до складу якої увійшли усі заступники двох управлінь, а також представники громадських організацій. Основне питання стосувалося завершення реорганізації.
Впродовж 2 місяців завершили реорганізацію. На нашу думку, цей процес не вплинув на клієнтів, на платників податків. По крайній мірі, ми навіть встигли нарахувати податок на майно до того часу, поки їх скасувала Верховна Рада.
За перше півріччя співпраці головного управління та митниці спостерігається позитивна динаміка в роботі. На даний час Івано-Франківською митницею Міндоходів щоденно здійснюється оформлення більше 200 митних декларацій, 6 тисяч тонн вантажів. До державного бюджету України в середньому забезпечується надходження 3,5 мільйони гривень.
За перше півріччя до державного бюджету Івано-Франківською митницею Міндоходів перераховано 417 мільйонів гривень. Не дивлячись на фактичне припинення такого потужного підприємства в області, як «Карпатнафтохім», яке в минулому році забезпечило 52% надходження митних платежів, митницею в цьому півріччі перераховано на 51 мільйон гривень більше.
За словами нового начальника Івано-Франківської митниці Валентина Семенова, на даний час 94% митних оформлень відбувається в електронному вигляді. Крім цього, всі митні пости в області облаштовано інформаційними терміналами.
Використовуючи автоматизовану систему управління ризиками, митниці вдалося в декілька разів зменшити кількість митних оглядів товару, що приходить для митного оформлення на територію діяльності митниці.
При таких тенденціях середній час митного оформлення однієї митної декларації при експорті становить 30 хвилин, а імпортної – 1 годину 10 хвилин. Тетяна Русиняк, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.